Доброго дня, друзі! Хотів би записати своє наступне відео, яке буде стосуватися духовного розвитку. Саме ця частина є фундаментально важливою, саме вона формує наше здорове світобачення, а також формує нашу поведінку в соціальному житті. Тому ця частина є доповненням до фізичного розвитку. Якраз ці компоненти, вони е, створюють людину як особистість, а також ту людину, яка стає власником свого життя. Тому відзначу те, що в нас є певний да, розподіл, ну, в житті. Тобто, перше, це те, що створив Творець, те, що закладено природою, і те, що створили люди. Відповідно, в цих двох розподілах, да, є певні інструменти, які контролюють нашу поведінку. Тобто, якщо Творець нам заклав, да, такі інструменти, як совість, розум, любов, повага, ненависть. Да? Тобто, це ті інструменти, через які ми формуємо, ну, формуємо наші взаємовідношення із оточуючими, з оточуючим і людьми. А також те, що створили люди, тобто та реальність, де в нашому чинному законодавстві прописана, ну, наша поведінка. І, відповідно, природою, творцем, нам також дан такий інструмент, як вільний вибір. Тобто цей вільний вибір, він даний нам при народженні, і цей вільний вибір в нас не може забрати ніхто. Тобто навіть, да, ні одне чинне законодавство цей вільний вибір вас не позбавляє. Тобто ми цей вільний вибір або робимо свідомо, або несвідомо, можливо, під примусом, можливо, під страхом, але ми його реалізовуємо. Але щоб усвоїти фундаментально важливість свого вибору, да, і бути власником цього вибору, тобто, щоб робити власний вибір і робити його свідомо, відповідно, потрібно духовно розвиватися. Тобто та людина, яка духовно розвивається, яка пізнає свою природу, відповідно, вона через призму оцієї духовності, тобто вона отримує цю людяну, людяну природу, і те, та свідомість формується, яка дає І дає розуміння те, що всі ті програми, які нам дали при народженні, школа, дитсадок, університети, тобто оці всі знання, оці всі, вони створюють нам певні програми, які впливають на нас. І відповідно саме через духовний розвиток ми контролюємо ці програми, ми не стаємо ці, цими програмами. Тобто ми все дивимося через призму любові, через призму людяності. Тому та людина, яка духовно розвивається, це якраз та людина, яка прописана в Конституції України. Третя стаття пише: людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Саме така людина, вона належить до членів людської сім'ї. Тобто саме така людина має право на визнання її творцем. Це те, що прописано у нашому. Зараз ми знайдемо наше цивільне законодавство. Так, цивільне законодавство, стаття чотириста двадцять три. Особисті немайнові права інтелектуальної власності. Перший пункт. Тут виходить право на визнання людини творцем, автором, виконавцем, винахідником тощо, об'єкта права інтелектуальної власності. Тобто така людина, вона повністю формує своє життя і повністю контролює свій вибір. Як в явному світі, так і в нашій реальності. Тому духовно розвиваємось. Пока-пока. Зустрінемося в наступних відео.